Нам це подавали як мегадосягнення і намагались перебити цим досягненням внутрішні факапи влади з корупційним скандалом і з втечами і арештами друзів президента. На початку тижня Україна та Франція підписали угоду, за якою ми зможемо придбати сотню французьких винищувачів «Рафаль» та системи П П О «САМП-Т». Це потужно розказали по всіх телеграм-каналах і по марафону. А кілька тижнів тому Україна підписала ще й угоду зі Швецією про майбутню закупівлю від сотні до півтори сотні винищувачів «Гріпен». Все це було подано як радикальне оновлення авіаційного парку, яке змінить ледь не все.
Літаки летять, будемо всіх бомбить.
Sorry за жарт, але градус переможності і потужності новин був десь таким.
Наразі мова йде про декларацію. Декларація – це меморандум. Меморандум – це е, ми домовились домовлятися. Ми зараз на цій стадії, і не лише з відносно французького озброєння, а ще й відносно шведських гріпенів. Тобто, поки це не тверді контракти, поки це наміри їх підписати у подальшому. У мене до вас питання тоді. Як ви думаєте, коли ці гріпени чи рафалі будуть в Україні?
А це у мене до вас питання, чи які етапи хоча б це буде відбуватися?
Так ні, ну дивіться, ви ж
Бо, наскільки я знаю, <laughs> ситуація вже зараз критична.
так, у цьому тоді є велике нерозуміння, про що ці угоди. Ці угоди із...
Я розумію, що вони на, на майбутнє далеко.
Та, настільки далеко, що мова йде про те, що це питання, на чому будуть літати українські повітряні сили в дві тисячі сімдесятому році. дві тисячі сімдесятий.
Тобто навіть в найближчі роки якась частина цих літаків не з'явиться в Україні?
Якщо ми говоримо про нові, то ні. І ніхто про це не говорить.